Моя мета вже близько, сталкере. Пробач, але зайві вуха мені не потрібні.
Ах, пробачаю, давай. Давай. <laughs> Мінус вушка. Ось, мінус вушка, щоб зайвих вух не було, правильно? А, ось, тю, блін. <laughs> Воу! Чекай! Та помри! <laughs> Лайна шмаль. Так, хто ще там хоче люлей? Ау! Мінус! Ого, що вас так багато? Що за апаратура? Що за апаратура, бляха? А, чи це свої? Текс. Вімкнув, блін, апаратуру довбану. Воу! А, ось. Зв'язатися з Фаустом замість Шеті. Окей. Це тут, ні? А як з ним зв'язатись? Воу! Йоп твою наліво. <laughs> Що відбувається? Що за зомбі-апокаліпсис, йо-моє? <laughs> Мені не подобається це. А скільки? А вони нескінченні чи що? І тут буде ще? Ні, все. Так. Друзі, перехреначив всіх. <laughs>